Як не варто уявляти Русь? Держава Київська Русь – це абстракція, вам точно не захочеться пропустити фінальний момент цього відео. Перегляньте його до кінця та залиште свій слід у коментарях. Так ось стосовно Русі чи Київської Русі. Ані такого терміна, ані інституції, яку можна було назвати Київська Русь, в середньовіччі не існувало. Головними суб'єктами політичної історії Східної Європи на північ від степів були Рюриковичі, фактично нащадки князя Володимира Великого, що зробив християнство панівною релігією в своїх володіннях. Декілька століть цей рід тримав тут політичну монополію. Право на владу мали усі представники роду, котрі складали найвищий соціальний стан – князів. У наукових і популярних текстах Київську Русь часто змальовують як єдину державу-монархію, що простягалася від Карпат до Волги і від Балтійського моря до степів Надчорномор'я. Але окреслене розтиражоване уявлення про середньовічну Київську Русь не відповідає сучасним науковим висновкам. Київська Русь не була політичним цілим, це не була національна держава. Її не населяв єдиний народ, але політичне і культурне ядро знаходилось на українських землях. Уявлення про особливий статус Великого князя Київського як глави держави, що мав якісну перевагу над рештою князів, не має достатніх підтверджень.